Не встигла я випустити перше відео, як одразу побігла на прем'єру в кінотеатр, щоб швидко запастись враженнями та поділитись своєю оцінкою костюмів і прихованих візуальних меседжів, якими наскрізь пронизана друга частина легендарної космічної саги Френка Герберта. У другій частині фільму перед глядачами розгорнули шлях Пола Муаддіба від чужоземця й до лідера фріменів, його особливий зв'язок з Чані та духовні психоделічні пошуки обраного світу Дюни, людини нового типу Квізац Хадераха. Я не буду описувати усі кінематографічні деталі фільму і обіцяю не спойлерити, лише скажу, що особисто мені фільм дуже сподобався. І тепер можна з упевненістю сказати, Вільньову вдалося розвіяти прокляття Дюни. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому вуаль Бенне Гессеріток символізує їх духовну сліпоту, як костюм леді Джесіки репрезентує головну релігію фріменів, та на яку комаху перетворюється барон Харконен в кінці другого фільму. Тож насипайте прянощі в кавусю, а ми починаємо.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots.
Вуаль символізує духовну сліпоту. У першому фільмі нам показують тільки двох героїнь Бенне Гессеріток – леді Джесіку та преподобну мати Гаю Єлену Мохіям. Другий фільм знайомить нас ще з декількома членкинями цього ордену, зокрема із дочкою імператора Ірулан. Помітним елементом костюма цих трьох героїнь є вуаль, преподобна мати носить її постійно. На головному уборі Джесіки в новому статусі прикріплено декілька ланцюжків, що створюють ледь помітну металеву вуаль. І нарешті Ірулан. Спочатку ми бачимо на Ірулан бісерну шапочку такого ж плетіння, як і у Гаї Єлени. Потім вона постає перед нами у шовковому головному уборі з масивною бісерною вишивкою. Майже уся голова уже оповита бісером і лише обличчя не прикрите нічим. І в останніх сценах фільму на голові імператриці справжній лицарський шолом. Металічна вуаль, що обпиває усю голову жінки і майже не дає можливості розгледіти усе навколо. Примітно й те, що в кінцевих хвилинах фільму Ірулан знімає вуаль, її обличчя знову стає відкритим до нас. Занадто багато збігів, чи не так? Про що ж нам говорить вуаль героїнь? Річ у тому, що згідно з концепцією Всесвіту Дюни, вуаль тільки перешкоджає знанням Бенне Гессеріт. У книзі Герберта детально описуються практики сестринства і найголовніше з них – це контроль тіла. Бенне Гессеріт навчають уважно і обережно вивчати своє оточення, зокрема й людей навколо. Вони відзначають будь-які зміни в мові тіла, виразі обличчя або навіть рівні енергії, щоб відрізнити правду від брехні вправніше за будь-якого детектора.
Вуаль на обличчі преподобної матері – це її духовна сліпота. Вона не бажає бачити очевидних речей і слідує лише сестринським постулатам і власним вигодам. Ірулан знаходиться під впливом Гаї Єлени, але у кінці фільму позбавляється його, знімаючи вуаль. Щодо Джесіки, то вона знаходиться в особливому зміненому стані свідомості у період фільму, і тому вона ніби сама не своя, тобто вона не повністю вона. Але я обіцяла не спойлерити, тому що це за особливий стан і що зрозуміла Ірулан, ви дізнаєтесь, лише подивившись фільм. Дзен-сунізм. Релігія і вірування є важливою частиною життя фріменів, вільних племен Дюни. Нам це мало показали у першому фільмі, а от у другому цієї інформації достатньо. Коли я була в кінотеатрі і на екрані з'явилась дзен-суніцька меса, а саме дзен-сунізм, як його називає Герберт, є офіційною релігією фріменів, дівчинка, що сиділа коло мене в залі і спостерігала за дійством, запитала свого приятеля, який, очевидно, був добре знайомий з лором, вони що, медитують? Це було дивно спостерігати, адже побут фріменів та й сама церемоніальність меси куди більше нагадували сунітську храмову традицію, але аж ніяк не буддийську. Що ж тут не так? Дзен-сунізм – це така собі суміш ісламу та буддизму, в традиціях якої побудують практики переважно із цих двох стародавніх напрямків. І цей мікс релігії якнайкраще проілюстрований у костюмі леді Джесіки. Адже з одного боку він натхнений одягом пустельних народностей Близького Сходу, з іншого – азійським традиційним жіночим костюмом. В попередніх екранізаціях імператор виглядав по-справжньому дуже розкішно. Але цього разу Вільньов змінив концепцію, а художники з костюмів створили абсолютно нетиповий образ. Імператор Дюни Шадам четвертий за книгами – це древній правитель зі знатного роду, який володіє всесвітом на момент подій у фільмі близько десяти тисяч років. І, звісно, за ці тисячі років імператор не має потреби щось комусь доводити. Він постає перед нами як непростий, але мудрий правитель і цьому ж навчає свою доньку. Повелитель – це східний мудрець, виважений, неповороткий, власний і неймовірно підступний. Він знешкоджує ворогів чужими руками, плете інтриги, щоб зберегти владу, і будує плани всередині планів. Тому й костюм у імператора не традиційно яскравий і по-пшонківськи претензійний, а спокійний і по-східному виважений. У першому фільмі ми бачимо Владіміра Харконнена в довгій масивній мантії, але, як виявилось, мантії у фільмах буде не одна. Я дуже хочу детально розповісти про костюми барона і інших Харконненів у другому фільмі, але якщо почну усе пояснювати, то розкрию вам важливу частину сюжету. Тому розповім лише про концепт. Як я вже говорила раніше ось у цьому відео, стиль дому Харконненів розроблений на основі середньовічних зображень повзучих гадів. І друга частина фільму ще яскравіше ілюструє увесь цей комашиний світ. І якщо перша мантія барона – це мантія скорпіона, то стиль мантії барона із другого фільму відповідає природі іншої комахи. А якої із них нам ілюструє сам режисер в останніх сценах фільму. Хто здогадався, пишіть у коментарях, буду дуже рада прочитати ваші версії. І також буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і порадуєте мене вподобайкою під відео. А кому цікаво познайомитись зі мною в інших соціальних мережах, пропоную підписатись на мої сторінки в Інстаграм, особисту і власну хендмейд лабораторію прикрас. А ми продовжуємо. Цього разу Вільньов подарував нам набагато більше екранного часу на Г'єді Прайм, планеті Харконенів, і детально показав світ чорних хижаків Всесвіту Дюни. Чим більшим хижаком стає житель Г'єді Прайм, тим швидше він втрачає людську подобу. І окрім комах, там є ще одна цікава деталь, яка притаманна загальному стилю Харконенів, але не основним персонажам родини. І ні, не подумайте, мова йде не про якісь там мутації. Фільм досягає такого ефекту завдяки хорошій режисурі і побудові кадру. Придивіться, як виглядають жертви родини і як одягнені ті ж солдати Харконенів або збирачі прянощів. Друзі, це відео вийшло коротшим, ніж попереднє, але це перше, що вдалося мені зафіксувати в пам'яті після перегляду фільму. Дуже жаль, що не вдалося побачити навігаторів гільдії і ментатів, але я дуже сподіваюся, що в завершальному фільмі трилогії про Муаддіба нам детальніше проілюструють ці два загадкових ордени. Також із того, що запам'яталось, у другому фільмі продовжується традиція посилань до «Зоряних воєн». Тут тобі костюми прислужників Харконенів і монолог Муаддіба з бароном. Крім того, я була приємно вражена запозиченими концептами із незнятого фільму Олександра Ходоровські, особливо архітектурою, натхненною концепт-артом Ганса Рудольфа Гігера. А ви особисто уже бачили продовження культової саги? Які приховані деталі вам вдалося відшукати там? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво, як фанату творчості Герберта, помічати такі деталі з однодумцями. А на сьогодні буду прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!